Всім привіт, друзі! Ну що ж, у нас сьогодні буде відео? Такий маленький, компактний павербанк з AliExpress. Не знаю, за скільки я за нього заплатив. Чи сто п'ятдесят гривень, чи сто двадцять. Це в нас корпус під акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Плюси цього корпуса, що він дуже компактний і в нього навіть є ліхтарик, тобто підсвітка. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а сьогодні ми його провіримо по протоколах, по пульсації і що він видає.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку я вам покажу ціну цього павербанка, що я його замовив. Він мені вийшов, скільки? сто тридцять гривень, та? три дев'ятнадцять, там по сорок один, десь сто тридцять - сто двадцять гривень. Порахуйте собі самі. Дивіться. Ось цей павербанк я замовляв. Тут він сильних характеристик не має. Я замовляв із-за чого, тому що тут є ліхтарик і він дуже маленький, компактний. Подивіться, заплатив я три дев'ятнадцять. три долара дев'ятнадцять центів. Кажуть, це сто тридцять гривень. Це класна ціна для такого павербанка. Давайте ми зайдемо на нього. Ось. Зараз він коштує двісті шістдесят вісім гривень. Але я кажу, AliExpress постійно треба моніторити. В щось можна купити ось такі от речі. Там, якщо ти купляєш три товари, цей корпус вийде набагато дешевше. І буває таке, що проходять акції, і він коштує там сто п'ятдесят - сто шістдесят гривень. Но навіть за сто шістдесят гривень, за сто п'ятдесят гривень цей корпус непоганий. Я вам зразу скажу, тут все є, пружинки, плата і є лед підсвітка, так що супер. Добре, це відставимо. Ну і, звичайно, я показував шортс, що прийшли мені ось такі кабелі Тукі. Я їх теж вам рекомендую, тому що реально кабелі хороші. Я користуюсь Тукі. Е- я показував відео, у мене є з Type-C на Lightning. Це я взяв е, один е, Type-C-шний, ось такий з підсвіточкою. Давайте я вам, може, покажу. Без ватметра, просто ось така індикація. Ну, класні, шнури класні, залишу посилання на ці шнури. Також сподобались, по досі вони працюють. Так що супер, це в нас Lightning і Type-C. Добре, з тим ми розібралися. Давайте ми шнури на бік відставимо і перейдемо до самого павербанка. Давайте характеристики почитаємо, що там пише, бо я так і вам не показав. Дивіться, характеристики дуже простенькі продукту. Це в нас, ага, тут нічого не пише. Е, почитаємо, почитаємо. Так, що в нас є? А, блін, а де тут повністю характеристики? U S B десятиватний павербанк, як ви бачите, це в нас е, виходить п'ять вольт два ампера. Максимально його можна заряджати. І я думаю, він віддає ідентично. Більше тут вони нічого не пишуть. Було б вісімнадцять ватт, було б ще супер. Так що, пішли до збору цього павербанка. Провіримо протоколи. А збирати дуже просто. Нічого не потрібно зварювати. Просто плівку знімаємо. І там всередині плівка також є. Треба її також зняти. Це все в нас, ага, це в нас, я поняв, на защіпках, і це також розбирається. Е, що приємно, Е, такий от силіконовий шнурочок, ну такий досить товстий. Не зразу він порветься, я вам скажу. А мені би плівочку знизу здерти. Чи нехай вона там буде, як ви кажете. Е, напевно, ось тут розбирається акуратненько. Ось ці кліпси, бач, бачу, раз, два, три кліпси. Ну, давайте, що я вам скажу? Будемо довго це розбирати. Підігнали вони дуже добре. Я вже тут вон трошки коцнув. Дивіться, ось тут вони відблискаються. Бачите, раз, два, три защіпки з цієї сторони, три звідси. І вони ось там прозорі е, виступають. Ну я їх сюди і сюди гну, ніяк не годен їх туди продавити. Розбирати, напевно, не будемо, бо відео затягнеться, потім якось розберемо. Ну оці от пластикові, вони там є. Я колупав, колупав. Їх треба там продавити, чи як, чи то вони на клей там поставили, я не знаю. Ну от я давлю, давлю, а вони не лізуть туди вниз. О, отак. Ніяк. Ніяк. Коротше, ладно, нехай буде та. Ну, мені та плівка не подобається, потім якось розберу. Менше з тим. Добре, по портах, що в нас виходить? Два виходи U S B і, напевно, Type-C також вихід, Type-C на зарядку і ще й micro U S B навіть є на зарядку. Колір прикольний, жовтенький з чорним. Добре, будемо ставити акумулятори по три тисячі міліампер. Це в нас Terra. Ціна такого акумулятора сорок п'ять гривень. Хто хоче на павербанк, класні акуми, залишу посилання, сорок п'ять гривень один акум. Добре, вставляємо, тут все дуже просто, плюс та мінус. Ось так. Плотно заходить, дуже плотно, я вам скажу. Ось так. Це добре. Головне, щоб він не розлізся. Щось так ходить. Та вроді добре. Вроді добре, а ну ще один. Дуже плотненько заходить. Контакт буде добрий. О, о, супер. Добре. І що мені дуже сподобалось, що тут можна зробити, в принципі, швидку заміну. Коли павербанк сів, взяв три заряджених, поставив, і в мене далі павербанк заряджений. Мені це подобається. Так, ця сторона, я думаю, вони ідентичні. Ні, не ідентичні сторони. Тут у нас ця сторона йде сюди на два замка, а тут посередині. Ось так. Так що звертайте увагу, щоб замки не поламати. Ось так. Хлоп. Ну. Хлоп. Все. І дивіться, як по зазорах. Дешеве-дешеве. Подивіться, як чітко по зазорах все, все підігнано. І я думаю, якщо його дістати, теж можна дістати. Ну, блін, защіпки вони поробили, дай Боже, я вам скажу. Ну все, не дістану, дивіться, які зазори. То просто капець. Швидкої заміни явно не буде. <laughs> Ну, в крайньому випадку можна, не хочу коцати, нехай поки що, нехай буде, я там і так залишу ці акуми. Включаємо, наскільки акуми заряджені? двадцять п'ять відсотків. Ставимо на зарядку, дивимось, що він приймає на себе. Через фнірсика, звичайно. Підключаємо, дивимось на фнірсика.
Та, десять ват він заряджається, два ампера. Пішла зарядка, ось така індикація моргає, двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто відсотків. Супер, інформативно, що більше треба. І, як ви бачите, індикація є, що світиться, ну, підсвітка, ліхтарик. По протоколах через U S B. Подивимося пульсації з самого початку, як зазвичай, і протоколи. Так, в мене все тут виключене. Дивимось. Пульсації. Е, пульсації в нас сто. Блін, тут плівка вже зачухалася на фнірсіку. сто в тому районі. Ну, ви самі бачите, дивіться, сто. дев'яносто шість, ну воно скачеть якось так. Добре, в один ампер. Блін, не хочу плівку здирати. Десь я зачепив оцю плівку. Тер трошки спіртиком, так краще видно. Дивіться, пульсації трошки великі, але можуть бути. сто вісімдесят, сто п'ятдесят до двохсот скаче. Це один ампер він тримає, п'ять вольт видає. Добре, наступне. А наступне три ампера він не видає. Добре. два ампера він не дає. Давайте ми його перезавантажимо ще раз. Включимо два і два ампера. Ну, сто на холостому, два ампера. Тут два і два ампера, не хоче видавати. Добре, не мучимо його, бо, блін, вони написали, що він типа десять ват. Давайте по протокольчиках перейдемось, потім дамо йому навантаження, що він реально може видати. Протокольчики, що в нас? Так, ну, Power Delivery, звичайно, немає. п'ять вольт Apple має, B C має півтора ампера. Ну, тут за таку ціну, звичайно, я не очікував, що тут буде якісь серйозніші протоколи. Я ще хочу через Type-C провірити, зараз ми глянемо, що він може. Чи він через Type-C видає, чи, зов, чи просто воно йде на зарядку. Ну, ось такі протоколи. Добре, беремо через Type-C, попробуємо. Включаємо сюди. Ану. Він через Type-C не видає. Через Type-C тільки на зарядку, бачите? Я включив підсвітку і все. Самий звичайний простий павербанк. Добре, дамо навантаження. Що ти в нас можеш і не можеш? Давай cancel. Добре, назад. І зайдемо в цей от режим. Підключаємо електронне навантаження. Е, давайте з одного ампера почнемо. Ну, в принципі, у нас акуми розряджені. А ну, давайте поставимо на зарядку, чи він може так і видавати, чи не може він видавати, типу сквозної, бо люди будуть питати. Так, ставимо на зарядку, заряджається він в даний час. десять ват, як вони написали, так воно і є. І попробуємо з нього щось тягнути. один ампер. Не хоче, перезавантажується. Давайте скоротимо менше, почнемо з пів ампера чи двісті. Видає. десять ват заряджає і один і три вата видає. Добре, давайте накрутимо трошки.
Накрутимо пів ампера помаленьку. Видає пів ампера. Типу сквозна зарядка працює. два і шість вата, чотири і сім вольта, трошки маловато. Добре, один і сім, один ампер. один ампер видає. Видає. Ну, п'ять ватт видає. Добре, а якщо ми зарядочку підключимо, відключимо, перезавантажився, ну то зрозуміло. І на даний час далі видає один ампер. І п'ять вольт чистими зараз на даний час, як ви бачите. Якщо відключив зарядку, добре, два ампера ти стягнеш, як там заявлено, чистими хоча б. Він двадцять п'ять відсотків моргає, можливо і вибити відсічку. десять ватт, давай, давай. Ну, не заряджений, треба його дозарядити. Коротше, дивіться, давайте я його ставлю на зарядку, бо будемо його мучити. Зараз я його поставлю зарядити. І тоді провіримо на ємність, що видасть цей павербанк. Якщо видасть він чистими п'ять тисяч, це буде топ. Реально, бо тут дев'ять тисяч десь приблизно е, брудними. Класний маленький павербанк. Давайте ще вам габарити покажу, щоб ви розумілись, орієнтувались. Дивіться, висота його в нас е, вісімдесят п'ять міліметрів. Е, товщина його е, тридцять п'ять міліметрів. Ну і ось такий. Ось такий. І ширина його ось сюди шістдесят три міліметри. От, от моя рука, вам показую, ось такий. Ось такий. Включимо ще підсвіточку. Бачите, ось такий от павербанк. На ладоню. Павер на ладоню. Супер, супер. Ставлю його на зарядку, нехай він заряджається, тоді провіримо на ємність. Включиться, коли прийде тест. У нас пройшов. Павер повністю розрядився. Бачите, двадцять п'ять моргає, тут нема нуль. І подивіться, що він нам видав. п'ять з половиною тисяч міліампер. Це непоганий результат, я вам скажу, це супер результат, тому що акумулятори реально мають по три тисячі міліампер. Якщо порахувати в ватт-годинах, бо будуть люди питати в ватт-годинах, тобто ми п'ять множимо на п'ять і п'ять. Це в нас виходить скільки? двадцять сім, там двадцять сім з копійками ватт-годин видав цей павербанк. Я вважаю, це є класний результат. Ще що вам хотів показати, розряджав я його не два ампера, а один і сімдесят п'ять, тому що під два ампера тут трошки більше було, ніж десять ватт, і він вирубався. Тому що один сімдесят п'ять, там дев'ять і дев'ять ватт було розряджалося. Давайте ми це все витягнемо також на рахунок швидкої заміни. Не буде тут швидкої заміни, тому що я виколупав, бачите, і я вже пару защіпок виламав. Одна, як ви бачите, лишилась там. Ну, але воно тримається, я вам кажу, от на цих защіпках. Так що ці защіпки, от зараз на даний час, якщо я буду ставити, мені зараз буде його легко витягнути, наприклад, дивіться. Зараз ми вставимо.
Ну, нелегко, я думаю, коротше, їх витягнути буде. Ну, пару защіпок треба буде виламати, щоб швидка була заміна. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Добре, давайте тепер я вам покажу, як він світить. Е, тут у нас є декілька режимів підсвітки. Е, дивіться, давайте вирубаємо все світло в майстерні. Так, спочатку тут вирубаємо. І зараз тут вирубаємо. Прямо на темно, без склейок, без нічого. Дивіться, вирубаємо світло, темнота. Зажимаємо раз, два рази. Ось так світить. Я над столом все свічу. Ще раз нажимаємо. Ще яскравіше. Бачите, як він світить? Ну все я вам без склейок знімаю, дивіться. І ще раз нажимаєш, і ще яскравіше. І останній режим, ну ви самі бачите, як він освічує. Так що десь на столі поставити, супер, я вам кажу, реально. І ще раз нажимаєте, це в нас отаке моргання чи ще щось. І вертаємось назад. Мінімальний, другий це п'ятдесят відсотків, третій це сто відсотків і моргання. Супер, супер, я, мені реально сподобалось. Берете, ставите ось так. І біля стола щось собі там підсвічуєте, якщо ви щось працюєте, плюс як павербанк. Вогень, я вам чесно скажу. Давайте ми це все діло включимо, бо тут темнота. Е, так, є. Все, камера налаштувалася. В загальному, що вам сказати? Хороші акумулятори по три тисячі з копійками міліампер в випадку мому ставити. І павербанк шикарний, реально шикарний павербанк. Малютка, по-перше, є е, ліхтарик десять ват, ну та десять ват, це не, не Power Delivery там, чи Quick Charge і так далі. А тепер в загальному підрахуємо, скільки вийшов мені цей павербанк. Скільки я там був заплатив? сто двадцять чи сто тридцять гривень. І виходить акумулятори. Зараз я, до речі, зайшов на сайт а ка бе крапка ком крапка ю а, в них по сорок гривень ці акуми зараз на даний час вони продають по три тисячі міліампер. Виходить сто двадцять і сто двадцять, двісті сорок гривень павербанк на десять тисяч міліампер. Чистими п'ять з половиною видає, ліхтарик інформативний і такий типу під скелетон виглядає. Ну супер, що ще хотіти, чесно. Ось такий павер піде до мене в колекцію. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ну, блін, малютка, блін, дуже прикольна, реально. Такий гаджет супер. Буде в колекції. Ось так.